Добрий день. Мене звати Олександр Олександрович. Про центр правової допомоги я дізнався від друзів. Знаючи про позитивні відгуки клієнтів, я вирішив звернутися до цих фахівців. Залишив заявку на сайті, мене перетелефонували та записали на прийом до юриста. Це було у грудні двадцять другого року. Я звернувся з проблемою притягнення мене до адміністративної відповідальності за статтею сто тридцять КОАП. Составили протокол про відмову в проходженні в установленому порядку медичного огляду за підозрою на стан сп'яніння. На консультації юрист вислухав мою проблему та, вивчив протокол про притягнення мене до адміністративної відповідальності, запропонував надати мені захист під час розгляду справи за статтею. Справа була передана адвокату Центру правової допомоги Андрію Олександровичу, який одразу включився в роботу, ознайомившись з матеріалами справи в суді. Додатково ми зустрілися, обговорили стратегію захисту в суді. В подальшому адвокат підготував клопотання про закриття справи за відсутністю складу правопорушення. Судове засідання відбулося вчасно та судом були прийняті доводи мого захисника щодо незаконної причини зупинки мого транспортного засобу та порушення з боку патрульних поліцейських щодо порядку проходження медичного огляду на стан сп'яніння. Згідно постанови суду, справу закрили за відсутністю подій та складу адміністративного правопорушення в моїх діях. Завдяки цьому судовому рішенню ми змогли довести мою правоту. Я не, не був притягнутий до адміністративної відповідальності, не буду нести судові витрати, не буду сплачувати штраф та мене не буде позбавлено права керувати транспортним засобом. В подальшому я буду разом з адвокатом Центру правової допомоги звертатися до суду з позовом про стягнення з Департаменту патрульної поліції моральної шкоди за незаконне притягнення мене до адміністративної відповідальності. Дякую адвокату Центру правової допомоги за кваліфікований захист та практичну допомогу у разі розв'язанні моєї проблеми.